Добрий день. Сьогодні дійсно багато законів і багато заяв політичних від Верховної Ради. Перш за все, заява буде з приводу Оленівки. Ви пам'ятаєте трагедію, яка сталася. Багато наших військовополонених загинуло. Туди не була допущена ні українська сторона, ні міжнародні організації. Тому, власне кажучи, ми звертаємося до світу все-таки, щоб ця ситуація була, була проведена розслідування і в подальшому такі ситуації не могли, в принципі, траплятися. А що стосується законів, то сьогодні розглядаються такі, ну, скажімо так, інколи протирічиві, протирічиві закони, наприклад, підвищення податків, акцизів на паливо, а, хоча і в першому читанні, але підвищення, воно все рівно призведе до підвищення вартості палива. Ми не будемо підтримувати цей законопроект і просимо колег все-таки перенести його розгляд на, на сезон, коли вже сільськогосподарські роботи закінчаться і, в всякому випадку, буде можливість, скажімо так, підняти податки, тому що вартість палива повинна залишатися стабільна, оскільки вона практично у всіх продуктах, у всіх, все, що ми купуємо і все, що ми робимо, вартість палива її складає велику долю. А також буде розглядатися сьогодні виділення дванадцяти мільярдів, затвердження кредиту дванадцяти мільярдів від Канади для закупівлі газу для проходження опалювального сезону, виділення двох мільярдів додаткових для ГУРу Міністерства оборони, для того, щоб вони могли теж ефективно, ми, ми бачимо, як вони ефективно функціонують, і закупівля додаткового обладнання, і на оплату зарплати, власне кажучи. Ну, із такого великого, мабуть, це все. Далі до багато закону. А, і за великий закон про медіа буде сьогодні розглядатися. Це євроінтеграційний закон. Він викликає багато зараз дискусій в суспільстві, тому що там одні кажуть, що там зменшуються квоти на український контент, і також питання чорних списків тих, хто виступав в Криму, а інші кажуть, що ні, це не так. Тому сьогодні будуть такі жваві дискусії в залі з цього приводу. І закон про медіа сьогодні стоїть на порядку денному. Подивимося, як він пройде.